«Кому потрібна твоя донька-інвалід?» – зло крикнув Андрій, розчинивши вхідні двері. Його голос дзвенів від люті та зневаги. Він дивився на дружину так, ніби вона була йому чужою. Поруч із Наталею сиділа 10-річна Оленка, їхня донька, злякано дивлячись на розлюченого батька знизу вгору. У дівчинки почервоніли очі. Вона не розуміла, чому тато так кричить і називає її калікою. Наталя міцніше притиснула Оленку до себе, відчуваючи, як та дрібно тремтить усім тілом. Жорстокі слова чоловіка пекли серце, але вона намагалася зберегти спокій заради доньки. «Забирай свою непотрібну дівку і забирайся», – жбурнув Андрій, підіймаючи дорожню валізу, що стояла біля стіни, і кидаючи її до ніг дружини. Кришка валізи від удару відчинилася, по підлозі розсипався одяг та Оленчині ліки. Андрій гидливо ковзнув поглядом по речах, потім по доньці в інвалідному візку. «Мені набридло жити, як у лікарні». Він виплюнув останню образу і, не озираючись, зайшов назад до квартири. Двері так голосно гупнули, що Оленка здригнулася. У під'їзді запала тиша. Наталя розгублено дивилася на зачинені двері, намагаючись усвідомити, що сталося. Щойно її чоловік, батько їхньої доньки, покинув сім'ю в найважчий момент. Ще недавно він грався з Оленкою і називав її своєю принцесою, а тепер в його вустах вона стала калікою. Невже це відбувається насправді? Він залишив їх без підтримки, без грошей, без даху над головою і з болем від своїх злих слів. Оленка схлипнула, вивівши Наталю з заціпеніння. Дівчинка сиділа у візку, стиснувши маленькі кулачки, і намагалася стримати сльози. «Мамо», – прошепотіла вона, – «тато нас покинув через мене». Її голос тремтів. Вона почула жахливі слова батька і тепер звинувачувала себе. Наталя опустилася перед донькою на коліна і міцно обійняла її. «Ні, рідненька, не через тебе», – твердо сказала вона, погладжуючи Оленку по спині. «Ти ні в чому не винна, чуєш? Це тато не правий. Він злякався труднощів, от і все. Але я тебе ніколи не залишу. Ми з тобою впораємося, ми сильні». Оленка втулилася обличчям в мамине плече, сльози текли по її щоках. Наталя відчула, як важко схлипує донька, і сама ледь стрималася, щоб не розридатися вголос. Але вона не мала права розкисати. Треба було рятувати ситуацію, знайти, де переночувати, заспокоїти дитину, подумати про завтрашній день. Вона швидко однією рукою почала збирати розсіпані речі назад до валізи, іншою продовжуючи обіймати Оленку. Дівчинка затихла, притулившись до матері.
Наталя підняла з підлоги пачку ліків, перевірила, чи все ціле, і закрила валізу. Треба йти звідси, повертатися в цю квартиру не можна.
На щастя, неподалік знаходився невеликий готель при лікарні, де вони колись зупинялися на кілька днів. Там були умови для людей в інвалідних візках. Не роздумуючи, Наталя вирішила попрямувати туди. Пізнім вечором, вклавши виснажену подіями Оленку спати в номері готелю, Наталя вийшла на крихітний балкон. Нічне повітря було прохолодним. Жінка втомлено притулилася до стіни і дала волю сльозам. Вона ридала мовчки, закривши обличчя руками. Страх, образа, відчай – все разом навалилося. Але посеред цього болю в грудях народжувалось і уперте почуття – не можна здаватися. Полегшивши душу сльозами, Наталя витерла очі і подивилася на сплячу доньку через прочинені двері. Заради цієї крихітної людини вона гори згорне, але поставить доньку на ноги у прямому й переносному сенсі. Вранці Наталя почала діяти. Вона дізналася, що в одному з найкращих реабілітаційних центрів якраз з'явилося місце. Не роздумуючи, вона записала туди Оленку. Коштів катастрофічно не вистачало, але вона вирішила – роздобуде гроші за будь-яку ціну. Головне – почати лікування негайно, щоб повернути доньці можливість ходити. Через кілька днів вони перебралися в невеликий орендований куток неподалік від центру. Життя пішло за новим розпорядком. Щоранку Наталя відвозила Оленку на процедури – масаж, лікувальна гімнастика, басейн. Це була важка робота і для доньки, і для неї самої. Оленка втомлювалася, іноді плакала від болю та образи, що не виходить так, як хочеться. Але мама завжди була поруч, підбадьорювала, витирала сльози, хвалила за кожен, навіть крихітний успіх. Вечорами, коли донька засинала, змучена вправами, Наталя сідала за ноутбук. Треба було заробляти на дороге лікування. За освітою вона бухгалтерка, і незабаром їй вдалося знайти кількох клієнтів, щоб вести їхні рахунки віддалено. Ночами безперервно вона складала звіти і зводила баланси. Вдень боролася за здоров'я доньки. Важко, виснажливо, але вона стояла на своєму. Донька буде ходити. Бувало, глибокої ночі, ледь тримаючись від втоми на ногах, вона тихенько плакала у подушку. Але вранці варто було їй побачити усмішку Оленки, сили поверталися. Відпочити і пожаліти себе можна буде потім, коли донька остаточно одужає. Повільно, по міліметру, але диво почало відбуватися. Одного разу в залі ЛФК сталося маленьке чудо. Під час чергової вправи Оленка, яка зазвичай боялася відпустити опору, раптом на мить розтиснула руки. Вона випрямилася і кілька секунд стояла сама, хистко, невпевнено, але на своїх ногах. «Мамо, дивися, я стою!» – прошепотіла дівчинка, коли інструктор підстрахував її біля паралельних поручнів. Наталя не вірила своїм очам. Серце завмерло, а потім забилося з подвоєною силою. Вона кинулася до доньки, усміхаючись крізь сльози радості. Нехай це було лише кілька секунд, але для них з Оленкою стало величезною перемогою навіть така крихітна самостійність.
Незабаром Оленка змогла зробити кілька кроків по воді в басейні. Ще через пару місяців дівчинка навчилася з підтримкою підійматися по сходах. Успіхи були невеликими, але такими значущими. Лікарі дивувалися завзятості Оленки. Дівчинка теж помічала свій прогрес. Вона вже не плакала на заняттях, а терпіла біль і намагалася з усіх сил, вірячи, що скоро зможе ходити й бігати, як раніше. І в той період, коли мама з донькою поступово ставали на ноги, в їхньому житті з'явилася людина на ім'я Василь. Одного вечора, після групового заняття в центрі, до Наталі підійшов незнайомий чоловік, років 40. Він похвалив Оленку за старання на тренуванні та представився. Василь був дядьком одного з хлопчиків-пацієнтів. Так зав'язалося знайомство. Василь часто відвідував племінника і мимоволі помічав Наталю з донькою. Він щиро захоплювався тим, як самовіддано мати бореться за здоров'я Оленки. Розговорився з нею, запропонував свою допомогу, підвести додому, дістати рідкісні ліки, посидіти з дитиною, якщо знадобиться. Наталя чемно відмовлялася від особливих послуг. Після зради чоловіка їй було непросто довіряти людям, тим паче чоловікам. Але спілкування з Василем давалося легко. Він виявився людиною надійною та доброю. Поступово Наталя звикла до його присутності. Василь став добрим другом для них з Оленкою. Іноді після процедур вони всі разом гуляли в парку, щоб діти подихали свіжим повітрям. Василь приносив Оленці фрукти, нові книжки та настільні ігри. А головне, дарував просту людську участь, таку потрібну у важкі дні. Ішов час, і дружба почала переростати у взаємну ніжність. Василь все частіше затримувався в них допізна, допомагаючи вкласти Оленку або обговорюючи з Наталею плани подальшої реабілітації. Якось, проводжаючи їх додому, він зізнався, що захоплений її силою і давно не зустрічав такої дивовижної жінки. Наталя зніяковіла. Вона відвикла чути щирі компліменти. Серце, одного разу опалене, довго не хотіло вірити у нову прихильність. Але, дивлячись, як ласково Василь возиться з Оленкою, як тепло усміхається їй самій, вона розуміла – цей чоловік не схожий на Андрія.
Одного разу Василь тихо зізнався, що полюбив її та Оленку всією душею і мріє, щоб вони стали його сім'єю. Почувши це, Наталя несподівано для себе відчула, що теж готова впустити у своє серце нову любов. За рік після знайомства вони одружилися. Весілля було скромним, але дуже душевним. Поруч зібралися лише найближчі. Оленка на той час вже майже не користувалася візком. Вона самостійно прийшла до мами з відчимом, щоб їх обійняти. Для Наталі це був найзворушливіший момент. Ще зовсім недавно вона й мріяти не сміла про таке щастя.
Василь виявився власником великої компанії, про що не відразу зізнався, щоб не бентежити нову знайому. І ще до шлюбу, дізнавшись про їхні труднощі, він запропонував Наталі роботу у своїй фірмі з гнучким графіком. Спочатку Наталя ніяковіла і відмовлялася. Їй не хотілося приймати послугу. Але Василь запевнив, що в компанії справді потрібна досвідчена бухгалтерка і її знання будуть дуже доречними. Вислухавши його доводи, Наталя наважилася спробувати. Почавши працювати, вона швидко довела, що на неї можна покластися не тільки через почуття симпатії. Згодом її підвищили до керівника відділу, багато в чому завдяки старанню і знанням. Звісно, знайшлися й ті, хто шепотівся, ніби підвищили її лише завдяки шлюбу з власником компанії. Але колеги незабаром переконалися, Наталя виявилася на своєму місці заслужено. Вона працювала не покладаючи рук, і навіть найбільш скептичні співробітники перейнялися повагою до її праці. Тепер Наталя успішно поєднувала кар'єру і турботу про доньку. Минуло 3 роки з того дня, коли Андрій покинув їх. З безпорадної жінки, що опинилася на вулиці з хворою дитиною, Наталя перетворилася на впевнену професіоналку і кохану дружину. А Оленка перетворилася зі зляканої дитини на життєрадісну 13-річну дівчинку, яка знову бігала і гралася з однолітками. Вона повернулася до звичайної школи і практично не відрізнялася від інших дітей. Хіба що трохи обережнішою була на уроках фізкультури. Поступово Оленка почала називати Василя татом. Він оточив її турботою, і дівчинка всім серцем прийняла його як рідного батька. Одного дня в компанії, що належала Василю, очікували кандидатів на вакансію до відділу, який очолювала Наталя. Переглядаючи резюме, вона раптом застигла. В одному з них значилося ім'я Андрій Коваленко. Серце йокнуло. Невже той самий? Може, однофамілець? Але варто було їй поглянути на кандидатів, що прийшли, як сумнівів не залишилося. У приймальні на стільці сидів її колишній чоловік, постарілий, змарнілий, нервовий, від колишньої самовпевненості не залишилося й сліду. На мить перед внутрішнім поглядом Наталі сплив той самий вечір 3 роки тому. Андрій на порозі кричить їй услід про доньку інваліда, а вона, збожеволівши від горя, притискає до себе Оленку, що плаче. І ось тепер ця сама людина сиділа тут, у її офісі, сподіваючись отримати роботу в тих, кого колись зрадила. Неймовірно, але доля все розставила по своїх місцях. Наталя навіть не відразу впізнала в цьому чоловікові того самовдоволеного Андрія, що колись кричав їй образливі слова. Він теж помітив її. Андрій зблід, очі розширилися від подиву, мабуть, не очікував зустріти тут колишню дружину, та ще й у ролі начальниці. Настала ніякова мить мовчання. Наталя перша взяла себе в руки і професійним тоном запросила кандидата Коваленка на співбесіду. Андрій підвівся, намагаючись здаватися спокійним, але плечі його тремтіли.
Інтерв'ю пройшло для нього невдало. Він плутався у відповідях, погано знав необхідні програми. Інші члени комісії з подивом перезиралися. Невже цей претендент сподівається отримати місце? У підсумку рішення було очевидним. Коваленку відмовили. Йому ввічливо повідомили, що його кваліфікації недостатньо. Побажали успіхів у пошуку роботи. Андрій виглядав розгубленим і приниженим. Він мовчки встав, подякував і попрямував до виходу. Наталя вийшла слідом у коридор. На душі у неї вирували суперечливі почуття. Вона не відчувала радості від чужої поразки, скоріше гірке задоволення. Справедливість таки існувала. Раптом вона почула тихий голос за спиною. «Наталю!» Вона обернулася. Андрій нерішуче стояв позаду. «Наталю, привіт!» – повторив він невпевнено. «І я не знав, що ти тут працюєш, тим більше на такій посаді». Наталя промовчала, дивлячись на нього спокійно і відсторонено. Колишній чоловік зітхнув і продовжив. «Ти добре виглядаєш. А Оленка, як вона?» «У нашої доньки все чудово», – чітко відповіла вона. «Оленка здорова, ходить, вчиться в школі, у неї багато друзів, вона щаслива». Андрій опустив голову. «Я радий чути», – тихо сказав він. «Я знаю, я тоді вчинив жахливо, просто зламався, злякався, мені шкода. Пробач мені, якщо зможеш». В його голосі звучало щире каяття, але Наталя лише втомлено похитала головою. «Прощати тебе чи ні, вже не важливо», – відповіла вона. «Головне, що я обіцяла доньці поставити її на ноги і дотрималась обіцянки. Ти говорив, що вона нікому не буде потрібна, а вийшло навпаки. Поруч із нею чудові люди, які її люблять. Вона потрібна мені, потрібна своєму відчиму, потрібна самій собі, зрештою. А ось ти?» Вона не договорила, та й не було сенсу. Перед нею стояв чужий чоловік, який колись зрадив сім'ю заради власної легкості. Наталя подивилася на Андрія і раптом ясно зрозуміла, що більше не тримає на нього зла. Їй навіть шкода його, самотнього, загубленого. «Всього найкращого, Андрію», – тільки сказала вона, завершуючи розмову. Вона впевнено розвернулася і пішла геть по коридору. Біля виходу її вже чекав Василь. Побачивши чоловіка, Наталя посміхнулася. Вона відчула, як тепло і радість розливаються всередині. Все-таки життя повернулося до неї світлою стороною.
Василь помітив стривожене обличчя дружини і підняв брови. «Все гаразд? Хто це був?» – тихо запитав він, киваючи на постать Андрія, що віддалялася коридором. Наталя подивилася слідом за колишнім чоловіком. Андрій плентався до виходу, сутулячись, наче старий, і жодного разу не озирнувся. «Мій колишній», – спокійно відповіла Наталя, беручи Василя під руку. «Приходив до нас у компанію на співбесіду. Але нічого не вийшло. І, чесно кажучи, інакше й бути не могло».
Вийшовши на вулицю, Наталя вдихнула на повні груди свіже повітря. Осінній вітер торкнув її щоки. Поруч був коханий чоловік. Вдома чекала здорова, щаслива донька. Наталя заплющила очі на секунду і подякувала долі. Мати й донька разом пройшли через неймовірно важкі випробування і заслужили своє щастя. Справедливість перемогла. Людина, яка їх зрадила, в підсумку залишилася ні з чим, а Наталя з донькою здобули все, про що могли мріяти. Слова, кинуті колись у люті, виявилися брехнею. Справжня любов і завзятість здатні творити дива, а зло в підсумку завжди отримує по заслугах.